Який розмір штрафу загрожує громадянам та посадовим особам за порушення, що вчинені сьогодні, якщо порушення виявлять після того, як розмір штрафу за такі порушення буде збільшено? Якщо простіше, то за яким законом доведеться відповідати за старі гріхи? Зараз розберемося з цим питанням, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами нова рубрика від команди kadroland «Три хвилини з адвокатом». Після того, як Верховна Рада у першому читанні проголосувала законопроект за номером сто три сімдесят дев'ять, який суттєво збільшує розмір штрафів і за порушення правил військового обліку, і за порушення закону про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію, у багатьох з вас виникло таке питання. Якщо порушення вчинено до збільшення штрафу, то відповідальність буде за старим штрафом чи за новим збільшеним штрафом? Наприклад, військовозобов'язаний сьогодні не з'явився по повістці. І сьогодні за це можуть оштрафувати на тисячу сімсот гривень. Але очікується прийняття закону, і ці тисяча сімсот гривень можуть перетворитися на сімнадцять тисяч гривень. Або інший приклад. За будь-які помилки у веденні військового обліку зараз можуть накласти штраф на винну посадову особу у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. А відповідно до законопроекту, про який я згадувала, ця сума може зрости чи то до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень, чи навіть до двохсот чотирьох тисяч гривень. Почекаємо тексту закону, а поки чекаємо на той закон, шукаємо відповідь на наше основне питання. Для цього звернемося до статті вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка визначає, що особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діє під час і за місцем вчинення правопорушення. В цій же статті зазначено, що закони, які пом'якшують або скасовують відповідальність за адмінправопорушення, мають зворотню силу, тобто поширюються і на правопорушення, вчинені до видання цих законів. А закони, які встановлюють або посилюють відповідальність за адмінправопорушення, зворотньої сили не мають. Поясню на прикладі. Якщо зараз штраф вісім тисяч п'ятсот, а буде п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот, то це посилення відповідальності, тому порушник буде відповідати на підставі закону, що діє на час вчинення правопорушення. Тобто максимальна сума штрафу буде вісім тисяч п'ятсот гривень. А якщо прийняли закон, який замість восьми тисяч п'ятсот встановив менший розмір штрафу, то відповідальність за старі порушення була б по новим нормам, оскільки вони пом'якшують відповідальність. Отже, за всі порушення, які ви вчиняєте сьогодні, відповідальність буде на підставі сьогоднішніх законів.
Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть з розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!